Як надати доступ до свого бізнес-менеджера? Заходимо в Ads Manager. Всі інструменти, налаштування кампанії. Вибираємо той бізнес-менеджер, з якого буде запускатися реклама. На вкладці «Люди» з правої сторони зверху є кнопка синя «Запросити людей». Нажимаємо на неї, вводимо електронну адресу. Нажимаємо Enter, далі вибираємо повний доступ. Вибираємо об'єкти кампанії, це може бути бізнес-сторінка та рекламний аккаунт. Вибираємо повний контроль. Далі. Відправити запрошення. Скоріше за все, тут Facebook запросить підтвердження, тому на пошту повинен прийти код. Вводимо цей код і нажимаємо «Відправити». Готово.